Усім привіт, це райтнау, а я Настя Міщенко знову вриваюсь у ваш Ютуб зі своїм оглядом українських зашкварних новин. І за законами жанру я мала почати з чогось веселого чи смішного, щоб вас зацікавити. Але я почну з реальності, а якщо точніше, з холери. Так, саме от на затоплених територіях України унаслідок підриву Каховської ГЕС зафіксували випадки кишкової палички та холери. І це дуже серйозно, про це нам повідомляє наш головний еколог Олег Павленко. І я думаю, що це супер цікаво. Знаєте чому? Тому що Росія спершу розповідає, що вона нас буде освобождати. Вона освобождає наші міста, точніше їх руйнує. Вона освобождає наших людей, точніше їх вбиває. А тепер у нас вдруге, вдруге за час повномасштабного вторгнення спалах холери. І це серйозно, але МОЗ нас заспокоює. У МОЗі кажуть, що прям якоїсь епідемії немає, просто треба дотримуватися певних вимог, так, за собою стежити, щоб не інфікуватися. Отже, що треба робити? Не пити просто якусь проточну воду, краще фільтрувати, а найкращий варіант – це пити бутильовану, мити руки з милом, готувати, термічно обробляти усю їжу, особливо рибу, а насправді, можливо, краще навіть утриматися, тому що в підтоплених районах вилов риби заборонений, і це не просто так. Ну і, звісно, старайтеся не купатися е, у водоймах, можливо, найближчим часом. Ну, коротше, поводьте себе так, як під час ковіду. Зробіть собі міні-карантин, щоб бути здоровими. Але, ви знаєте, я от думаю, що Росія постійно нам щось паскудить, і бо є, був, був і є ще один факт, який з'ясувався під час російського вторгнення, що на українських територіях були біолабораторії. Зараз ми про них поговоримо. Росіянам нарешті вдалося, вдалося знайти біолабораторію в Україні. І не просто якесь там приміщення, а документи, які підтверджують, що під керівництвом США в Україні розводили бойову сарану. Читаю, «Її везли автомобілями із Америки». І це цитата з телевізійного сюжету. Для чого? Ну, от, для чого таке вигадувати? Тут, напевно, питання зайве, але коротко розповідаю, цю лабораторію аля знайшли в окупованому Рубіжному, бо там в санстанції знайшли лист, де українську бригаду просять супроводжувати працівників Вашингтонського дослідницького університету Міссурі на територію Луганського облрибкомбінату. І якщо ви думаєте, що зараз буде тема про риб, то, звісно, ні. В облрибкомбінаті розводили бойову сарану. Слухайте.
Значит, если посмотреть в интернете, в открытых источниках, то вот эта вот лаборатория или именно этот университет и занимался выведением э, боевых насекомых. Он первый начал ставить эксперименты на саранче. Изначально они экспериментировали э, над ней, как ее использовать в саперном деле. И вот этот вид саранчи перелетной, ее выращивают даже, в принципе, в домашних условиях для корма животных. Ну, понятно, они остановились на этом виде, потому что тут условия просто идеальные для ее разведения, и что это можно сделать легко и быстро. Также тут в ангаре, что могли, ну, находились личинки саранчи, указывает и то, что большое количество опилок с песком. Это является субстратом для развития личинок или для какого-то их хранения, пока они не попадут в питательные среды. С учетом того, что пруды уже около десяти лет не работали, военнослужащие ВСУ их просто разграбили, то опилки для десяти лет, ну, мы видим, что они довольно свежие. Видно, что им не год, не два, но явно не десять, они бы просто сгнили. Крыл, крылышки именно вот саранчи. Их тут большое количество, что показывает, что она тут, ну, как бы находилась.
А тепер ви дізналися <laughs> про те, що українські військові розграбили пруди за последние десять лет. Як можна розграбити пруди, непонятно. Але, що важливіше, ми з вами дізналися, що сарана може розміновувати мінні поля. Як це виглядає, ніхто не бачив, ніхто не знає, тому що це секретний проект США в Україні. Але, як я зрозуміла, наші науковці настільки геніальні, що навчили сарану марширувати. <laughs> Це щось з чимось, слухайте.
Когда вот это все горело, из селитры делали дымовые шашки, которые делали, она делала плотный барьер для того, чтобы саранча не летела по ветру или, ну, не просто не разлеталась хаотично. Дело в том, что местные жители говорят, что изначально саранча не летела. Вот с направления вот того пруда она пешим ходом вышла. Сначала лета не было, а уже когда начали все палить, и вот эти дымы, только тогда она полетела, ну, поднялась и начала э, свой лет уже в сторону, получается, Луганской Народной Республики и Российской Федерации.
Знаєте, я дивлюся це відео вже, напевно, раз в десятий, але досі не можу збагнути, як виглядає саранча, яка пішим ходом іде розміновувати поля. Ну, якщо ви можете собі це уявити, якусь там сарану в маленькому такому бронічку, з маленьким якимось там автоматиком чи якимось знаряддям, будь ласка, намалюйте це нам, надсилайте на пошту, ми будемо вдячні. Ну і що, звісно, я дуже рада, що не допрацювала цю історію. Бачите, летіла в бік Ел Ен Ер, Де Ен Ер і Росії ця сарана, ну якось не долетіла. Що ж, їм просто пощастило, ми нараз, наступного разу зробимо все набагато краще. Не хвилюйтесь, знімете ще один сюжет. Тим часом, що, ми з вами рухаємось далі.
А тепер, ну, новина погана. Погана для тих, хто точно так само, як і я, після освячення великоднього кошика встиг все швиденько з'їсти в найближчі, не те що дні, а найближчі години. Коротше, на Тернопільщині не зіпсувалося освячене яйце, яке п'ятдесят днів після Великодня пролежало на кухні. Коротше, якщо вам не вистачало трохи радості і благодаті, то от е, читайте газету «Місто», там бувають такі приємні новини, про них розповів священник Ростислав Смірнов. Він зауважив так, що зазвичай яйця псуються швидко, а тут два місяці нічого не відбулось. Коротше, якщо ви точно так само, як і я, все швидко поїли, то закликаю наступного року долучатися до експерименту і відкладати яйця із великоднього кошика. Будемо спостерігати, у кого ж з нас цей експеримент пройде краще, можливо, навіть щось вилупиться, Бог його знає. А ми тим часом до моєї улюбленої теми, до Таро. Розділимо це. У коментарях, розумієте, під минулим випуском мені напхали за комір, бо я нібито просуваю тарошниць. І щоб ви не сумнівались, сьогодні у мене теж для вас є відеоконтент від Гуринь. Знаєте, <laughs> його настільки в українському інтернеті багато, що важко пройти повз. Дають відповіді на найкращі з запитань. Наприклад, що відбувається між Сирським і Залужним? Виявляється, я все швидко подивилася, щоб не плавати вам мізки, виявляється, Сирський заздрить успіхам Залужного. Про це кажуть карти Таро. Ну, чого ж йому не довірять? Давайте слухайте.
Йому не подобаються успіхи Залужного, його знаменитість не подобається. Він, ви знаєте, і підтримка народу. Ось що йому не подобається.
Отак от не подобається Сирському підтримка народу. Ну, ви розумієте, так, що це не єдине відео на політичну тематику на цьому каналі. І взагалі на багатьох каналах цих відео отак от вистачає, тому що люди шукають, як себе заспокоїти. Хтось п'є заспокійливі, хтось ходить в церкву, хтось, як я, до терапевта, хтось дивиться тарошниці, йому відлягає. Але це такий зашквар, тому що, ну, зараз відео через попит можна знайти на будь-яку тематику. Наприклад, як працюється міністру освіти Оксену Лісовому. Це для тих, хто цікавиться е, тим, чим живе Міністерство освіти. Е, хто хоче послухати про Мар'яну Безуглу, то й про неї є відосик. От зараз... Е, е, а, я не додала це фото, але е, перейдемо одразу до Дмитра Гордона, бо це відео створене для тих, хто не дивився Дмитра Гордона весь цей час, не сформував про нього думку і от не розуміє, як він ставиться до України. У цьому відео розказують, що гарно ставиться до України, і до Росії гарно ставиться. Ну, коротше, бабки любить. Якщо це щось нове для вас, будь ласка, підписуйтесь на оцей от канал, дивіться, там багато чого цікавого. Ну і, звісно, є відповідь на найважливіше питання, як Світлана Лобода ставиться до України. Ви ж бачите, що вона постійно десь з'являється, якісь інтерв'ю в неї беруть, вона плаче, каже: ой-ой-ой, ай-яй-яй, я не знала, почалась війна, мені заболіло, я приїхала, а мене ж тут копанцями під сраку виганяють, ніхто на мої концерти не ходить. І якщо ви не ходите, то ви не помиляєтесь, тому що навіть Таро, навіть карти Таро нам підказують, так, Всесвіт через них, наскільки я розумію, що Лободі та Україну шкода, але все одно російські гроші пахнуть краще.
Її виступів, які м, припинилися, якщо вона там виступала. Угу. Не змога туди їхати. Ось що
Е, їй шкода концертів, які припинились, якщо вона там виступала, її засмучує незмога туди поїхати. Коротше, е, навіть, бачите, Всесвіт каже, що Лобода сумує за російськими концертами. І я вважаю, що наша місія їй допомогти і відновити, відновити цю свою діяльність в Росії, її туди направити. Ну, власне, якщо так кажуть карти Таро, то хто я така, щоб з цим сперечатися? Все треба поважати. Бачите? Які розумні думки. Я б на вашому місці краще купила квиток на концерт гурту «Пиріг і Батіг». Я була а, в Києві на цьому концерті, вони будуть ще гастролювати. Я не пошкодую, якщо ви не знайомі а, з цим гуртом, пісня «Згадай, згадай мене мила», чудовий трек, знайомтесь, кайфуйте, потім напишете про свої враження. Ну, а ми до найважливішої теми останніх тижнів переходимо. Розумієте, стан укриттів – це одне із таких найбільш болючих і кричущих питань останніх тижнів. Зрозуміло, чому? Тому що відбулася трагедія першого червня, коли люди не змогли потрапити в укриття, так і загинули. І от зараз укриття інспектують всюди. Як ви бачите, от, наприклад, на Житомирщині у Бердичеві люди в протирадіаційному укритті зберігають картоплю і консервацію. І от скажіть мені, якби оце зараз всі не боялися сісти, хто би про це дізнався? Люди собі спокійно жили, зробили там свої якісь кладовки, комірки, складали туди шмотки, консервацію, що завгодно, якісь велики. І тепер, виявляється, міська влада хоче ці приміщення звільнити, що нормально, тому що в цьому приміщенні можуть в протирадіаційному укритті бути до двохсот людей. А так, через те, що люди там собі понабудовували, вся ця кількість людей не потрапить. І стався конфлікт, сталося страшне, тому що люди не хочуть прибирати свої наїдки, тому що кажуть, якщо щось страшне станеться і всі от опиняться в цьому укритті, то їсти тоді що? Слухайте.
Ш- ем, е, пішли туди і попало, то там кожного є що з'їсти.
Отак от, пішли туди, попали, і в кожного є що з'їсти. Ну, е, думка насправді логічна, тому що я в укриття, а, коли спускалась, то спускалась без їжі, потім починає а, живіт зі мною розмовляти, тому, в принципі, думка логічна. Але, розумієте, скоріш за все, ця ситуація дійде до суду, до, до суду, тому що люди від свого точно не відступляться. Зараз про це міська влада говорить, що буде подаватися.
Тож ми будемо звертатися до, до суду з вимогою, щоб суд зобов'язав е, знести ці сарайчики.
Всього у
Отак от, щоб суд зобов'язав е, знести ці сарайчики. Коротше, е, у мене тут, е, знаєте, <laughs> ідея з'явилась. Я не знаю, чим закінчиться це все. Все ж таки задовольнить суд е, клопотання міської влади, чи люди м, все ж таки зможуть залишати свої речі у підвалі. Якщо вас цікавить питання оцього двобою, давайте, якщо ви наплюсуєте в коментах, то ми замовимо розклад у тарошниці. От. Ну, тому що, наприклад, розклад, чи покарають винних за трагедію першого червня, був, а от чи звільниться бомбосховище від чужих харчів, не було. Тому що ж, що ж уже ж, якщо ми дивимося на розклади, то давайте хоча б брати у них участь. Наступна новина із рідної мені Тернопільщини. Знаєте, там народилась моя мама, я там провела половину свого дитинства. І знаю, що люди там дуже заповзятливі, колоритні і емоційні. І я спершу дуже зраділа новині, яку ви зараз побачите, тому що я подумала, що нарешті в Україні почали штрафувати за харасмент. Але ні, дід посварився з молодою жінкою і вдарив її по задниці палкою. Раніше це би спустили просто так, ніхто би нічого з цим не робив. Ну, бо не можна, ну, дід все ж таки авторитетний, і діда не можна ображати, але тут його засудили, і він заплатив штраф у вісімсот п'ятдесят гривень. Ситуація просто, ну, не те, що комічна, ситуація надзвичайна. Люди були на полі, як я зрозуміла, на городі, а, точно, на городі перебувала жінка, щепилася з цим дідом, почала його ображати, як він каже, лай, лайку застосовувати до цього діда. Дід не втримався і лупанув по сраці. Ну, здавалось би, нічого страшного, але, ну, тепер так, виявляється, не прокатить. Тепер бабусям і дідусям доведеться поважати молодь, навіть якщо вона каже лайливі слова. А нам з вами краще бути вічливими, щоб наші бабусі і дідусі не платили штраф зі своєї маленької пенсії. Тому рухаємося далі.
Наступна новина, вона, от знаєте, про щедрість української душі. Кажуть, що добро не лихо, ходить тихо, і цього разу добро тихо не ходило, тому чувак, мені здається, сів. Що сталося? Дивіться, у Києві перехожий вирішив пригостити патрульних хорошою шмалькою. Але його не зрозуміли. Це відео опублікувала сама патрульна поліція. Хлопці, ви зараз його теж побачите, хлопці там сміялися, правоохоронці, що сталося, зупинили машину на дорозі, так, за порушення правил. І поруч йшов якийсь чувак, і я так розумію, всі були такі з, з якимись напруженими обличчями, чи, як то кажуть, вайб був не такий. І він вирішив зробити так, щоб всі розслабились. Тільки я не знаю, чи то він не побачив, що це поліція, чи то він думав, що поліцейським теж треба відпочивати, як йому. Ну, коротше, вирішив пригостити. Це відео треба просто подивитись для того, щоб підняти собі настрій. Зараз ви його теж побачите.
Одна просьба. А оце, щоб передать вам, ну, по, по грамчику, ну, хорошего. Ну, нашего, ну, шмальки нормально.
Какого грамчика?
Не.
Що, є з собою?
Ну все, давай.
Давай, держи.
Не-не, ну,
Давай, руки за голову.
Пацаны, я ж по-нормальному.
Знаєте, мені, мені справді шкода чого, цього чоловіка, тому що ви ж чуєте, як в кінці він каже: пацани, я ж по-нормальному. Він справді просто хотів пригостити поліцейських, і тут на тобі. Ну, коротше, як я казала в минулому випуску, не знаєте, що робити, робіть по закону. Вживання марихуани в Україні, поширення її, тим більше, воно заборонене, тому не чудіть, як цей дядько, навіть якщо ви дуже добрі. А ми рухаємось далі. Ця історія про справжнього українського міцного господарника, про мера з великої літери, про Ігоря Поліщука, це мер Луцька, який захищає моральні і духовні цінності містян так, що навіть готовий цькувати школярів. Що сталося? Дивіться, збочення. У Луцьку мер пригрозив звільненням директору школи, де хлопці прийшли у сукнях. У луцькій школі був день навпаки. Отак от вирішила адміністрація організувати. Це коли дівчатка приходять в хлопчачому одязі, хлопці вдягають там сукні якісь там чи спідниці, хоча можуть і жіночі брюки вдягати, немає різниці, отак це виглядало. Так, хлопці показали свою солідарність так у Міжнародний жіночий день за мир та роззброєння.
От, і отакі світлини поширилися інтернетом, точніше, це скріни з TikTok відео, яке розвірусилося. Звісно, це взяла російська пропаганда, про, ну, ви самі розумієте, про що в українських школах, але мене дивує, що мер Луцька мало чим у своїх висловлюваннях відрізняється від тих ротів, як казала колега моя, від слівних бачков, тому що він чеше повну нісенітницю, ще й чмирить дітей, слухайте.
Особи чоловічої статі одягають жіночий одяг, це збочення. Ну, от я е, хочу сказати, що якщо ще в одній школі буде допущено такий факт, от ми будемо розривати контракт. У нас християнське місто, у нас місто нормальних моральних цінностей. Це не наші тенденції. Запам'ятайте.
Не наші тенденції, місто нормальних моральних цінностей, а цькувати дітей – це входить, ну, в діапазон нормальних моральних цінностей. У мене тоді питання до пана мера. А що відбувається в місті, коли святкують Маланку? Там же ж хлопці перевдягаються в дівчачий одяг, і ніби нічого, і в Луцьку це святкують. А щодо весіль, за давньою українською традицією, так було раніше, зараз це не так поширено. На весіллях дружби перевдягаються теж в жіночий одяг, перевдягаються в молоду під кінець весілля. То мені цікаво, невже перевдягання не в українських традиціях? Невже це нормально? Просто, знаєте, я... мені в цьому всьому найбільше шкода дітей, найбільше шкода хлопців, тому що мер дав добро на цькування дітей. Мер дав добро кожному, хто вважає за потрібне плюнути в обличчя одинадцятикласнику, плюнути в обличчя неповнолітній дитині, зіпсувати їй настрій і, можливо, зіпсувати здоров'я. Тому хотілося б, звісно, щоб наша влада думала перед тим, як щось говорити в публічному просторі. Тому що ти можеш ставитися до, в тому числі до ел ге, до ел ге бе те-спільноти, це ж відсилка туди, як завгодно. Висловлюю своє невдоволення вдома. У нас в Україні, в традиціях, ну, мені здається, що це вже вийшло з традицій, так, цькувати ел ге бе те-спільноту або людей, які перевдягаються в жіночий одяг. Ну, це треш. Але у мене для вас є хеппі-енд, щоб цим не закінчувати. Отже, отже, хеппі-енд, і він знову пов'язаний із тим, що дитина знала закон. Отже, ця ситуація трапилася в Києві у тролейбусі, у напівпорожній тролейбус із велосипедом зайшов хлопчик. Зайшов з велосипедом чого? Не тому, що йому було ліньки їхати, а тому, що в нього, якщо не помиляюсь, спустилося колесо. Коротше, велик був непридатний. І щоб доїхати додому, хлопчина зайшов у громадський транспорт. Що зробили наші прекрасні люди? Давайте дивитись.
Не рты!
Молодой человек. Молодой человек. Будь ласка, читаємо. Пойдемте прочитаем. Вон, читаємо, вон мої правила. Нет. В сложенном виде, у зібраному вигляді, читаємо правила. В метро ты можешь провозить? В метро. В метро ты можешь? Нет. Нет, в метро ты не. Метро разбираем. Будь ласка, освободите транспорт.
Ну, коротше, ви зрозуміли. Ота от жіночка в смугастій кофтині, синіх блакитних якихось штанах, це, власне, водій тролейбуса, яка замість того, щоб регулювати ситуацію, бо, ну, давайте так, тролейбус напівпорожній, нікому там цей хлопчик не жав-, не заважає.
Переднее колесо снимаем. Читаємо.
По-друге, в правилах немає заборони, е, на перевезення велика у тролейбусі. Вона накинулась на цю дитину разом з усіма решта. Е, цю дитину викинули з цього тролейбуса, але, але в цієї історії є хеппі-енд. Е, хлопчика, цю, це відео побачили, е, далі, воно поширилось по соціальних мережах, і хлопцеві подарували новий велик. Ось так, це директор департаменту транспортної інфраструктури, е, водночас зазначив, що у ситуації винна водійка тролейбуса, так, яка підтримувала цей хейт, і з нею провели роз'яснювальну бесіду, а подарували, підкажи, будь ласка, подарували...
Великий Йоа.
А, Великий ю ей, так, подарували хлопцеві велосипед. Тому, е, в принципі, все закінчилося добре. А хлопець відстоював свої права, він молодець, він заліз в правила, він почитав і дав жару <laughs> усім тим, хто з відкритими ротами тикали в нього пальцями. Коротше, друзі, читайте правила, знайте свої права, робіть все по закону, ну і побачимось вже з вами наступного тижня. Пока.